Слава Україні! Сьогодні 3 листопада, День ракетних військ, День артилерії та День інженерних військ. Хлопці та дівчата, я з великим задоволенням приєднуюсь до усіх привітань, які вже лунали. Від себе додаю вам велике-велике дякую за все, що ви робите для України. Міцного козацького здоров'я вам, швидкої нам перемоги, бо істина проста. Нам в Україні панувати і панувати ми будемо. Слава Україні! Слава вам! Вітаю!
Всім привіт! З Днем ракетних військ і артилерії України та з Днем інженерних військ України я хочу привітати вас. Я хочу сказати вам величезне дякую від всього мого серця. Низький вам уклін, і я мрію вас побачити на своєму концерті щасливих і усміхнених. Дякую вам за все, що ви робите.
Вітаю наших доблесних захисників, нашу артилерію, інженерні війська і ракетні війська з професійним святом. Дай Боже вам здоров'я, мужності, залишатися неушкодженими, мирного неба. Ми любимо і шануємо і чекаємо на вас. З перемогою! Павло Зібров!
Дорогі наші захисники, наші герої, сьогодні ваше свято, і воно подвійне, тому що сьогодні День ракетних військ та артилерії, День інженерних військ України. Я в першу чергу хочу подякувати вам за ту складну роботу, яку ви робите кожного дня. Ми бачимо, чуємо і хочу сказати про те, що ми дякуємо вам. Вам дякує кожна людина, кожен українець. І ми віримо, що саме завдяки кожному з вас перемога нашої країни, вона вже буде дуже скоро. Обіймаємо, чекаємо, пишаємося і хочемо святкувати день нашої перемоги під мирним, спокійним небом. Дякую вам, ваші літері.
Вітаю з Днем ракетних військ і артилерії, а також з Днем інженерних військ. На землі, в повітрі і на морі Україна знищить ворогів. Рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків. Слава Україні!
Я хочу привітати ракетні, артилерійські війська, а також інженерні війська з цим днем. Наші герої, ми любимо вас всіх серцем, ми віримо в вас. Ви наша віра, надія і опора. Опора і надія на нашу перемогу. Ви наше чисте небо, ви наша віра, ви наші герої. Ми бажаємо вам від всього щирого серця здоров'я. Здоров'я, наснаги і іноді не втрачати ось цю віру в те, що ми в вас є, що ми в тилу віримо в вас і що ви там наші герої. Сил вам, здоров'я і зовсім скорої перемоги. Будемо святкувати її разом.
Привіт, я Собчук Олег, лідер гурту Sky. Щиро вітаю усіх причетних з Днем ракетних військ та артилерії, а ще з Днем інженерних військ України. Щиро дякую нашим захисникам та захисницям за відданість, сміливість. І хочу сказати, що ми усі як одне ціле, весь український народ як одне ціле. Допомагаємо, перемагаємо. Слава Україні!
Дорогі наші герої, наші українські ракетні війська та артилерія, а також інженерні війська. Я від щирого серця вітаю вас з професійним святом. Сьогодні внесок кожного надзвичайно важливий для нашого суспільного майбутнього в мирній Україні. Тому я дякую вам за все, що ви робите, за вашу наснагу, кропітку працю та сміливість. Бережіть себе та будьте здорові. Нехай запальний розум та вогонь у серці ніколи не згасають. Слава Україні! Ваша НК.
Волинський народний хор щиро вітає наших воїнів, наших захисників з Днем ракетних військ та артилерії та з Днем інженерних військ України. Міцного здоров'я вам, сили і незламності духу та нових перемог над російськими окупантами. Нехай береже вас Господь. Слава Україні!
Наших ракетчиків, зенітчиків і інженерні війська я з великим задоволенням вітаю з святом. Ви наші герої. Колись марвеловські герої були для нас супергероями, тепер ви наші захисники, наші супергерої. Бережіть себе. Ми чекаємо вас, ми чекаємо перемоги і точно знаємо, завдяки таким, як ви, завдяки вашому героїзму, перемога настане зовсім скоро. Слава вам, наші Збройні Сили України! Слава Україні!